Дарина зі Львова вже декілька років є учасницею Спілки української молоді в Україні. Цього року дівчині вперше вдалося потрапити на всеукраїнську акцію «Доба». Щороку ініціатива на 24 години збирає молодь віком від 13 до 18 років у камерах колишнього слідчого ізолятора КДБ у Тернополі. Сьогодні це музей політв'язнів та репресованих.
Люди зазвичай не дуже думають про це, тюрма як тюрма, але це реальні історії реальних людей. Люди сиділи в цих тюрмах роками, і просто неможливо це усвідомити інколи. І тому люди просто не думають про це. Легше не думати, ніж думати про те, що дійсно людей піддавали тортурам, людей не випускали на волю, і що було, по суті, таке рабство.
Організатори кажуть, що мета цієї патріотичної акції – допомогти молоді краще пізнати події минулого та зрозуміти, яким чином українці боролися за незалежність та свободу країни. А в час війни вкотре переконатися, що герої досі живуть серед нас. Вони продовжують подвиги героїв-крутянців чи бійців Української повстанської армії.
Доба також включає в собі різні, наприклад, там гутірки про щось, про історію. Або, наприклад, там ручні роботи. Цього року виготовляли окопні свічки. Тобто юнацтво теж важливо долучатися до волонтерства, вивчати історію.
До всеукраїнської ініціативи «Доба» долучилися 35 учасників з Тернополя, Калуша, Стрия, Львова, Дніпра і Краматорська.
Ці люди, вони це робили свідомо, вони втрачали своє життя, вони розуміли, що їх можуть ув'язнювати тут на 25 років, це найбільший срок, на який їх ув'язнювали, а деяких і, в принципі, тут зразу і казнили. Тому вони це робили свідомо, і це дуже велика жертовність.
Крім цього, хлопці та дівчата у камерах мали годину мовчання, аби за цей час написати собі листа у майбутнє.
Вони пишуть, що їх бентежить, що їх затронуло, про ці дискусії з друзями. І потім за рік вони відкривають ці листи і їх читають. Ну і різні тоді переживання знову того, що відбулося з ними рік тому, це так дуже гарне усвідомлення. Вони реагують по-різному. Хтось каже, я навіть забула про такі пережиття, про такі думки. Це прям дуже класно, їм таке заходить, це неймовірно класно.
Всеукраїнську акцію «Доба» Спілка української молоді у Тернополі проводять вже 18-й рік поспіль.